Да, і як, ну, яка там була ситуація, як йому вдавалося от якраз таки ну, я не знаю, навертати чи не навертати, але там були такі знедолені люди, да, які психологічно, ну, їх видірнули з звичайного життя, да, закинули в навчальний центр, так, вони, ну, до цього, звичайно, не готові були, вони були дуже там, в певному розпачі, і як він їм допомагав прийти до Бога. Досить така змістовна проповідь була, мені сподобалося, і я там навіть надав там певні теж, ну, згадав точніше, з приводу Матвія, не пам'ятаю, як називається цей вірш, там, де якраз Ісус каже, що я, ну, Петру каже, що я навчу вас бути, ну, прийдіть за мною, і вас навчу бути ловцем людей. От мені здалося, от якраз Дмитро в даному випадку от їм, ну, допомагав дійсно цим людям прийти до Христа. Хоча, ну, наскільки я зрозумів, до цього вони взагалі його не знали. Ну, така от цікава була проповідь.
Так, дуже цікаво, дуже цікаво. Так, шкода, що я не потрапив туди, запис, напевно, не зробили. Так, пані Наталя вже зайшла, так, вітаємо вас, пані Наталя.
Да, запис, на жаль, не зробили.
Угу. От, так що Дмитро Іванович вернулися, завтра буде вести вже заняття у нас на 6 годину. Приходьте, він буде продовжувати свій курс антропології. Так, це яке друге заняття в нього буде якраз. Дяка Богу, що Бог нам його вернув. І використав там, я чую, що використав Бог його там.
Да, дуже використав, і, в принципі, ну, це була така, наскільки, ну, от якщо подивитися з цього приводу, да, це була дійсна воля Божа. Знаєте, як от, ну, з пророками, да, іноді бувало таке, що от їх в якусь таку ситуацію, ну, не, ну, вони там знаходилися, да, щоб, ну і, скажімо так, якраз вони теж навчалися. Да? От Дмитро якраз сказав, який досвід він з цього взяв. І, до речі, сьогодні дуже цікава така штука була. Я коли їхав додому, я, ну, вже майже там на фінальному шляху, дивлюся, ну, автівка, за якою я їду, ну, там вже майже біля дома, в неї номер був цікавий досить. Там було написано, зараз я секундочку, вже раз пішла така розмова, зараз я от знайду. Так, секундочку, номер був і, ну, GAH, ну, тобто як Якова, да? Зараз секундочку. Так, ну-ка, ага, і, коротше, було отак от, GH 639. Тобто це Євангеліє від Івана 6, вірш 39. От я його собі, ну, я просто, це на номері було написано. Ну, англійські букви 639. Ну, я зразу зрозумів, що це Івана 6:39, і давайте я зачту. Досить цікаво. От, що він означає. Зачитую. А оце воля того, хто послав мене, Отця, перепрошую, Отця, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив те в останній день. Тобто це коли частина промови Ісуса про хліб життя, да, от коли він казав, що його місія зберегти кожного, кому дав його Отець. Тобто уявіть собі, отака от штука сьогодні відбулася.
Чудово, треба ж таке. Прямо Бог промовляє просто по дорозі з номером.
До речі, намагався номер сфоткати, номер не розпізнав, ну, тобто автівку саму сфоткав, але номер там розмитий на фотографії.
Так, таке буває. Благовістити всіма способами. Так, хороший вірш. Щоб нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Гарне свідчення, так? Може, в когось ще є якісь свідчення чи якісь думки поділитися? Прошу дуже, якщо є таке. А пані Наталя була сьогодні там в Києві?
А я
Була також і також під впечатлением проповіді Дмитра, як він розказав, <laughs> як він там на полігоні <laughs> навчався. Ну, справді воно дивно все виглядає. От. І оце, як він розказав, що у нього було відчуття такого, ну, вселенського зла, що <clears throat> просто неможливо. Він декілька днів був в шоці, він, ну, не мог, також не мог нічого не казати, не спілкуватися, не проповідувати. Але потім, ну, такого відчая, депресії, усі люди були в такому стані там. От, і, ну, таке воно, як темрява все було. Все було як темрява, і що, ну, зовсім немає ніякого просвіту. І він поступово почав приходити в себе, і потроху, він розказав, як він потроху, потроху, по краплинкам він робив такі, проповідувати почав, казати декілька слів буквально.
І казав, що яка різниця між тим, що тут, що він може свободно все говорити, показувати, розказувати, і там буквально по крохам, буквально якимись фразами. А ти знаєш, що Бог тебе любить, а там, а чого ти не молишся? Ну, буквально вот так от. А остальне, от як він каже, остальне вже робив Бог. Я тільки кидав такі іскорки, а вже остальне вже впливав Бог на розум цих воїнів майбутніх. Отаке от, да, проповідь, ну, під впечатленням від проповіді Дмитра.
Це прекрасно. Побачимо його завтра. Може, він ще щось нам додасть. Напевно, додасть. Раз, ще якісь думки, враження когось є, може. Як там пані Люда, пані Ганя, Олена? Що там у нас? Андрій Євгенович, що у нас відбувається? Що там Бог робив у вашому житті?
Сьогодні зустріч з знайомим, і він каже, що я йому ще допомагав до нас в військо попасти. Він зі мною служив, файний фахівець, дуже гарно вихований, дуже спасенний, про Бога чує і слухає. Каже, непридатний. Кажу, серйозно? Каже, да, оце відправили мене твої дядьки, оці начальники на ВЛК, а там трошки полікували, а там подивилися, і там непридатний, все, не відправлять на війну. І він так розказує, як свідчення, знаєш, бо на війну не попав, і послужити послужив, і в війську був, і на війну не відправили, бо може йому врочки, дай Боже. І тішиться, і, ну, розуміє дядько, що Бог беріг, знаєш, провів по тій стежечці і показав, о, там от за баурдою наступний йде. Дуже класно. Бог показує, завів, показав, ти по тих кущах пішов, воно по вухах трошки тими гілочками поцвохало, але ти розумієш, що у людей тяжче, ніж у тебе, у тебе свій шлях, особливий. І так же само пан Дмитро, мабуть, нам розкаже про свій особливий шлях з Богом.
Так, дякую, чудове свідчення. Чудове свідчення. Пані Ганя, щось скажете нам?
Дуже, щас. Дуже проблеми і вирішуємо з молитвою. Всі ми молимось тут, бо в нас теж проблеми. І ця війна, і те 5 червня, як ви знаєте, що там далі буде, ми не знаємо. І теж молимось Богу постійно всі. Всі ми молимось Богу. Одна надія на Бога.
Так, надія на Бога – це чудово. Це саме воно, що нам треба.
Спілкувалися з церквою, ну, ми в середу казали, французи приїжджали з Парижу. От, так. Потім ще в гості заходила родичка і заходили знайомі наші французи. От. А так, Лена, я духовну війну в електронному виді вичитую. Лена буклетом займається. Так. Така поточна робота.
Це чудово. Я вам скажу, треба нам, віруючим, кожному з нас, так, нам потрібно читати Біблію регулярно. Вранці за кавою, по обіді, коли відпочиваєте, зазирати в Біблію, щоб Бог особисто нас навчав. Буде дуже багато думок і об'явлень, і ми будемо зростати у Христі значно інтенсивніше, якщо ми особисто будемо проводити час з Божим Словом.
Що ви питаєте, що відчуваємо? От я зараз у нас гроза, ну там грім гримить, а я аж підскочила, бо тому що це нагадало, що це воно ж у небі. А чого? А то, що в нас кожну ніч стріляють, от, цю ніч сьогодні стрілянина у вікно глянула. Оці кулі по небу розсікають, що там робиться. От. Ну, ми то не боїмося, не реагуємо, навіть не виходимо нікуди. От, сидимо собі та і все. Даже в кучу, один в одній кімнаті, другий в другій кімнаті, навіть не обсуждаємо ці вопроси. Хто вони заглянули в вікно, я нікуди навіть не встала. А грім загримів, а я дьорнулася, того що все це так часто, то й так війна близько від нас, і так її не хочеться, щоб вона була. От, якими способами, як її, щоб воно затихло, не того, що я там, чи я, чи другі там безлякані, перелякані, просто воно людина вже, ну, настільки на перебуває в такому тривожному стані, що воно незалежно від людини вже діє на людей. Оця обстановка така нездорова, Господи, буде треба молитися ще більше Богу, щоб якось воно закінчилося. Бо вже доходить до такого неприятного. Ну, все.
Так, звичайно, так, ці речі, це тяжке. Емоційний відгук неминучий, звичайно, це напружує нас, але також наближає нас до Бога. Ми чим менше контролюємо своє життя, тим більше покладаємося на Бога за наш порятунок. Тому це для нас корисно. Це для нас корисно. Мир для нас корисний, коли спокій і все гаразд, а також коли не все гаразд, це теж для нас корисно, бо ми тоді вправляємося в надії на Бога. Практикування обітниць стає дуже гарячим і актуальним для нас. Ми починаємо активно вірити, не просто мати це десь в пам'яті, але активно думати в Божому Слові, активно думати в Божих обітницях, активно діяти в духовній площині. Ми сьогодні будемо говорити з вами про віру. Я так думаю, так, в мене є дещо сказати вам про віру. Ну, давайте розпочнемо.